To be or not to be? That is the question. Але для учнів ліцею номер дванадцять міста Житомира питання звучить інакше. Вивчати чи не вивчати англійську? Звісно, вивчати. Я, Сіпліва Марина Іванівна, вчитель англійської мови ліцею номер дванадцять, маю вищу кваліфікаційну категорію та звання учитель-методист. Викладаю в рідному ліцею, випускницею якого сама колись була. Сьогодні наш ліцей стоїть на порозі дивовижних змін. Ми беремо участь у пілотному проєкті переходу до профільної старшої школи, де вивченню іноземних мов приділяється особлива увага. Тому вважаю, що емоційний стан учнів – це основа успішного навчання. Створюю на уроках доброзичливу атмосферу, де панують повага, підтримка і позитив. Проводжу нестандартні уроки з використання цифрових інструментів і інтерактивних методів, мозковий штурм, групова дискусії, рольові ігри, роботу у парах і групах. І це приносить результати. Мої вихованці стають переможцями олімпіад, МАН та конкурсів. Цього року я знову тримаю кулачки за своїх учнів. Я постійно підвищую свій професійний рівень. Беру участь у тренінгах British Council, семінарах Dental Education, Selfie for Teachers, вебінарах Elecom Education, майстер-клас Едера. Пройшла курси Британської ради викладання та навчання у важкі часи у Кракові. Співпрацюю з організацією Чіфуко, Діти Чорнобиля та Фукусіми. Також працюю у волонтерській установі «Школа супергероїв». Мої учні беруть участь у творчих воркшопах, благодійних ярмарків на підтримку громадських ініціатив, створюють святкові листівки. А ще я студентка. Так, бо вчитися ніколи не пізно. Зараз із задоволенням відвідую курси польської мови у Гончаренко центрі. Мій девіз: You are always a student, never a master. You have to keep moving forward. Хочу надихнути своїх учнів вчитися з цікавістю, вірити у власні сили і не зупинятися на досягнутому.